Риби, вітаю вас! Це гороскоп для вас на лютий 2025 року. Мене звуть Ольга Медведська і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Лютий готує для нас з вами ніжно-романтичний настрій, навіть не дивлячись на те, що до весни ще далеченько. І це, звичайно ж таки, обумовлено астрологічними показниками. І вони почнуть свій вплив безпосередньо з самого початку лютого. Наприклад, з 2 лютого відбуватиметься вплив з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. Венера сама по собі є планетою романтики, а також гармонії, а Нептун – це планета мрійливості і чутливості. І з'єднаються вони ж в Рибах, які і керуються Нептуном. Тобто через це риби і є одним із наймрійливіших і найчутливіших знаків. Тож, через це потрійне комбо, якщо так можна сказати, через цей аспект, ми всі будемо потребувати більше ніжності, більше романтики нам хотітиметься. Ми будемо більш чутливими і більш емпатичними. Тому, якщо ви хочете запланувати якийсь романтичний захід, то сміливо можете користуватися першими днями лютого. А 3-4 лютого відбуватиметься гармонійний аспект тригон між Меркурієм та Юпітером. І це буде час вдалий для переговорів, підписання документів, а також для поїздок і для якихось дорогих, важливих покупок. У вашому випадку цей аспект буде торкатися 4 і 12 домів вашого гороскопу риби. І це буде вдалий час для того, щоб вигідно для вас вирішити якісь застарілі, можливо, питання чи питання, які тягнуться вже певний проміжок часу, пов'язані із або якимись родинними питаннями, або із темою нерухомості чи місцем вашого проживання. 5 лютого Венера, планета гармонії, романтики і матеріальних надходжень, перейде в знак Овна, а це ваш другий дім гороскопу. Венера завжди приносить покращення в ту сферу, якої вона торкається. І в даному випадку вона торкнеться ваших фінансів. І вона вам принесе або підвищення зарплати, або якусь виплату, чи якісь матеріальні надходження. Це можуть бути і подарунки теж. 8 лютого відбуватиметься з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Водолія. І загалом це вдалий час для того, щоб продемонструвати себе, висловити свої ідеї, можливо, переконання і представити якісь свої напрацювання, особливо, якщо це стосується роботи зі словом. Але в вашому випадку цей аспект відбуватиметься в вашому 12-му домі гороскопу, тож це буде і хороший час для того, щоб розібратися з питаннями, які пов'язані з документацією і які тягнуться з вашого минулого. Тобто, можливо, Ви зможете зайнятися переоформленням якихось документів, перепідписанням договорів і можете взагалі займатися ревізією ваших документів і якихось паперових справ. А також це може бути часом для вас, коли ваші контакти з минулого дадуть про себе знати, ви з ними якимось чином зв'яжетеся, і це буде з якихось причин вам вигідно. 10 лютого відбуватиметься аспект удачі тригон між Марсом і Сатурном. Завдяки цьому аспекту ви зможете закріпити результати вашої праці або отримати сталі серйозні результати, які будуть пролонгованими в часі, але це можливо тільки завдяки вашій кропіткій праці, завдяки неухильному виконанню вами якихось ваших обов'язків, дотриманню правил, а також якогось встановленого плану. І, до речі, цей аспект буде торкатися першого і п'ятого домів вашого гороскопу, тож тут може йтися про ваші особисті якісь напрацювання, про або вашу самореалізацію, чи про той проект, який ви самотужки якимось чином ведете, або який ви започаткували самі. Ось в цьому можуть бути якісь хороші результати, і загалом в цей період часу не бійтеся показати себе і плоди своєї праці. 11 лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Сонцем та Ураном, і завдяки цьому можуть виникати зриви планів, а також збої в роботі техніки, електроприборів, і інтернет може теж барахлити. І, до речі, в цей час, поблизу 11 лютого, краще не здійснювати подорожі літаками. Цей аспект вплине на ваш 3 і 12 доми гороскопу і можуть зчиняти якісь складнощі для вас документи з вашого минулого, тобто пов'язані з вашим минулим, якісь, які у вас є, можливо, наприклад, ви їдете в якусь подорож і не додивилися, чи всі документи у вас в порядку, можливо, якийсь із них вже втратив чинність, його слід було поновити. Це до прикладу. Можливо, це стосується якогось контракту чи строків давності у вас по роботі. Також для вас є ризик запізнення, переплутати якийсь час, і через це у вас можуть також ставатися зриви в планах. 12 лютого на небі зійде повня в знакові Лева. Повний місяць завжди приносить якусь кульмінацію, розставляє крапки над «і». І в вашому випадку це буде стосуватися шостого дому вашого гороскопу. І шостий дім – це передусім тема здоров'я. Це може бути завершення якогось курсу лікування. Також це може бути завершення вашої співпраці з певними колегами чи з певними найманими вами працівниками.
І також шостий дім – це ваша щоденна рутина і графік роботи, умови праці. Тобто і тут можуть бути якісь зміни. В цьому напрямку, можливо, це буде через зміну вами роботи. 14 лютого Меркурій, планета зв'язку, комунікації, інформації, навчання, а також транспорту і переміщення, перейде в знак Риб. І з цього часу ми будемо здебільшого зважати на емоційну складову в наших роздумах, при розмовах і при прийнятті рішень, і менше зважатимемо на сухі аргументи, факти та переконання. До речі, якщо вам потрібно буде когось в чомусь переконати, донести свою точку зору і думки якнайкраще, то слід буде покладатися на емпатію та на емоції. Активно демонструйте свої емоції, не приховуйте їх і також викликайте емоції вашого співрозмовника. Меркурій, перейшовши в знак Риб, опиниться в вашому першому домі гороскопу, тому велика кількість ваших роздумів, а можливо розмов стосуватиметься вас самих, вашої самореалізації, вибору вашого вектору руху по життю, усвідомлення вами того, що ви хочете, саме ви, тобто відсіювання ваших бажань, ваших особистих думок від нашарувань соціуму. Також частина ваших думок може бути присвячена вашій зовнішності, вашому зовнішньому прояву, скажімо так. А 18 лютого і Сонце перейде в знак Риб, тобто ваш перший дім гороскопу. І з цього часу ми всі станемо ще більш емоційними, чутливими, можливо, навіть вразливими та чутливими. Зробіть скидку на це собі і своїм близьким, і оточуючим, тому що ми не роботи, іноді можна бути більш вразливими, ніж зазвичай. 20 лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між Юпітером і Меркурієм. Це буде невдалий час для переговорів, для підписання документів, договорів, для якихось поїздок і для важливих покупок. І в вашому випадку цей аспект буде задіювати ваш перший та четвертий доми вашого гороскопу, тож можливі конфлікти між вами і вашими родичами, і, скоріш за все, вони будуть стосуватися теми місця вашого проживання, вашого житла чи теми нерухомості. А 23 лютого, коли відбуватиметься гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом і задіюватиметься ваш перший та п'ятий доми гороскопу, буде вдалий для вас час, вдалий для того, щоб продемонструвати себе, свої напрацювання, плоди своєї праці, особливо якщо ви самотужки здійснювали роботу над якимсь проєктом, і, можливо, якщо це ваш творчий проєкт також. 24 лютого, в цей непростий і роковий для всіх українців день, Марс виходить зі своєї ретрофази, він стає директним, починає рухатися прямо. І це час, з якого вже можна буде стартувати щось нове, будь-які нові, абсолютно нові для вас проекти, якими ви раніше не займалися. І якщо ви відкладали початок якогось процесу, і особливо останні 2,5 місяці, неважливо чому, чи просто так сталося, чи ви слухали мої підказки протягом останніх місяців і знали, що якщо це почати цією зимою, то будуть додаткові палиці в колеса. То ось тепер знайте, що з 24 лютого вже можна починати все абсолютно нове. 25 лютого відбудеться з'єднання Меркурія та Сатурна в Рибах. І Меркурій, який під впливом свого положення нинішнього в знакові Риб став розслабленим і необов'язковим, він все ж таки, перебуваючи в з'єднанні із Сатурном, зможе зібратися і дозволить нам серйозно вирішити якісь важливі справи. І можна буде поблизу цієї дати підписувати важливі документи, здійснювати якісь переговори, важливі поїздки, а також робити важливі покупки. 28 лютого відбудеться молодик. Він зійде в знакові Риб в вашому знакові, тож в вашому першому домі гороскопу. І молодик в першому домі гороскопу – це початок вашого особистого нового року. Це можливість закласти підвалини і початок в будь-яких сферах вашого життя. Тож підготуйтеся до цього дня, продумайте, що б ви хотіли змінити, і ті кроки, які ви здійсните 28 лютого і в дні поблизу, вони будуть дуже важливими для наступного всього вашого року. Я бажаю вам, дорогі мої риби, теплого і ніжного лютого. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!